Поговоримо про психологічну допомогу, яка вона доступна для пенсіонерів, адже зі стресами, які ми вже третій рік всі переживаємо через війну, це питання зараз є дуже актуальним. У цьому напрямі, як і в багатьох інших, також дуже важливим є роль сімейного лікаря, адже він проводить початкове оцінювання психічного стану пацієнта, а також надає рекомендації щодо способу життя та підтримки і дає направлення до лікаря-психолога або психіатра за потреби. Тож, з чого складається безкоштовна допомога психіатра? Консультації та лікування психічних розладів, призначення та корекція медикаментозної терапії, підтримка пацієнтів та їхніх родин та підтримка для родин, які доглядають за пенсіонерами, які вже мають когнітивні розлади. А саме навчають методам спілкування та догляду, залучають до груп підтримки для обміну досвідом, ну і надають психологічну допомогу для зниження стресу у самих доглядальників.